Чоловіки шукають жінок, жінки шукають чоловіків, ті та інші шукають гроші. Я Зоя Вовк, зі мною Олександр Таран, Максим Драбінога. І сьогодні ми поговоримо про ціни.
Як починаю?
Ціни високі, прожити не можна за- на е, пенсію.
Кожну суботу, кожну неділю колективи виступають. Я теж виступала, я теж співаю.
Пенсія мала. А як нам жити далі?
Мясо смотрели, мясо покупали.
Ніхто на нас і не дивиться.
Ніхто ми не нужні.
Я дитина війни.
Треба заборонити телебаченню казати про ціни.
Ну, мне пока трудно сказать, я большую часть времени провожу в селе и решаю эти проблемы сам, собственными силами. Но скоро мне предстоит жить в городе. Поэтому, я думаю, тоже для меня это будет очень важно и существенно.
Здесь очень хорошие люди, очень добрые, э, всегда улыбаются, даже если ты у них ничего не покупаешь.
Стоїть ціна така, як в Європі, а заробіток в три рази менше.
Танці, співи, дуже весело і гарно. Молодці, хто організував оцей ярмарок.
Базар, конечно, хороший. Это хорошее дело, что организовали такой хороший базар.
Якби побільше таких в'їзних цих ярмарок робили, було б дуже чудово.
Мама казала, що дорого.
Щоб ціни понищили, щоб у больницях були доступні людям ціни, бо коли на пенсію, то коли підеш таблетку, то купляти, то немає за що вже жити.
Хата своя, кубатури багато. І пороблю кіловат чи той куб.
А, я купив сало, ще куплю олію. І, може бути, яйця, якщо буде, буде як нести.
По три п'ятдесят даже есть картопля, три вісімдесят і по чотири, по чотири тридцять. Вот. Цибуля по чотири тридцять. Вот. Капуста по три, э, да, три двадцять, по-моєму, там капуста, три тридцять. Вот. Так що можна покупать, конечно.
З мене щось все слітає. Я вже починаю замерзати.